Друзі, я знаходжусь у місті Харків. Як ви знаєте, в цьому році неймовірна тепла, суха та гарна погода, дуже сонячна. Тож хочу вам показати дуже красиве місце, дуже красивий парк, який побудований на місці колишнього фонтану Каскад, який знаходиться у парку Шевченка. Тут дуже гарно, дуже багато лавочок. Ось така краса, є де відпочити. Тут і до реконструкції було дуже гарно, ну а зараз виглядає зовсім як у гарному європейському місті. Можна спускатися і підніматися якось такими доріжками, а так і от по тій прекрасній драбинці. Ось така краса. Також є тут фонтан, який украшений такими гарними вазонами. Якщо дивитися зверху, це виглядає дуже-дуже красиво. Фонтан є уверху та є унизу. На жаль, зараз внизу фонтан не працює. Тут дуже багато людей відпочивають та гуляють. Ось така краса. Восени це виглядає дуже, дуже красиво на фоні різнокольорових листячок. Ну, звичайно, родзинкою цього місця є такі драбини. Тут багато людей фотографуються, гуляють, навіть знімають свою рекламу. Дітям там можна скатитися на самокатах. А зараз вже осінь, а навесні та влітку тут багато квітів завжди висаджують, от такі нові дерева посаджені. Ось така краса. Бажаю вам гарних відпочинків і дякую, що були зі мною.